Шановні колеги, інформація чергового брифінгу стосується надважливої теми – фінансування житла учасникам бойових дій. В умовах Великої війни держава знаходить можливість виплачувати грошову компенсацію на отримання житла окремим категоріям населення. Це доручення президента України системно виділяти територіям субвенції з державного бюджету і поетапно закривати потреби, зокрема учасників бойових дій у придбанні житла. У поточному році, як і в попередні роки, Кіровоградщина отримала вже черговий фінансовий транш. Цього разу понад 66 мільйонів гривень. Процедура визначення кандидатів, перевірка усіх необхідних документів від громад, профільних департаментів і управлінь потребує відповідальності і чітких дій. Тому область на постійному зв'язку з очільницею Міністерства у справах ветеранів. 34 особи, учасники антитерористичної операції, в тому числі і внутрішньо переміщені, які проживають у 10 територіальних громадах області, отримають фінансування на придбання житла. Я вже підписав розпорядження про розподіл коштів. У громадах пройдуть сесійні засідання і розпочнеться перерахунок грошей громадянам. Доручив управлінню ветеранів, керівникам громад тримати на контролі прозорість і справедливий розподіл державної субвенції.